Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі «Психіатр здорової людини». Сьогодні у нас буде відео по запиту. Ви запитували, я відповідаю. Запитання було про те, як відстоювати свої кордони на роботі. Йшлося про те, що людина працює у сфері послуг. Ми поговоримо про це окремо, але я би сказала, що кордони на роботі треба і важливо, дуже корисно для психічного, психологічного здоров'я відстоювати не тільки у сфері послуг, а будь-якій іншій сфері. Просто, як я почула це запитання, що якщо йдеться про сферу послуг, то ніби як ти там винна чи винен більше, ніж всюди. Ми про це також поговоримо. Але для початку, для такого введення в тему, я хочу вам як ілюстрацію навести приклад від такої чарівної дуже жінки, мисткині, бабусі світового перформансу, як її називають, Марини Абрамович. Якщо ви знаєте її творчість, то ви зрозумієте, про що я кажу. Якщо ви не знаєте, то і вам таке цікаво, то я дуже рекомендую почитати про неї, про її життя, про її мистецтво, про її перформанси. Там дуже багато цікавої інформації не тільки про мистецтво, історію мистецтва, а ще й про людство. Тому що такі от перформанси, які вона робила, фактично це такі психологічні, соціальні експерименти. І тут, так знаєте, дуже іронічно, бо психологію іноді звинувачують в тому, що вона там, мовляв, недостатньо доказова, бракує експериментів. Але знаєте, коли з'являються ці сміливці, які проводять великі соціально-психологічні експерименти, то закінчується це чомусь якось не дуже добре, якоюсь різаніною, якимось насильством, хоча починалося все позитивно. І так, можна говорити про те, що якось неетично експеримент побудований, що щось не так зробив дослідник, що щось там порушено було. Можливо, не заперечую, не стверджую, а може і ми, як люди, дещо перебільшуємо свою гуманність, свою людяність та свою усвідомленість. Можливо, і так. Це такий пролог вам, вступ. Значить, що робила пані Марина? Пані Марина придумала такий перформанс. Вона орендувала галерею. Одразу скажу, що це не була галерея там на якихось задвірках, в якомусь там гетто. Це була цілком собі цивілізована, така от престижна галерея. Туди не зібралися люди, якісь там, якісь люмпен, знаєте, якісь такі люди недосвідчені. Це також важливо. Тому що, ну, це про наше життя сьогодні є така думка, що от люди, які чинять насильство, які роблять жахливі речі один з одним, це тому, що вони недостатньо там якісь з освітою, невиховані, або вони мають травматичне дитинство. І тут мені <laughs> хочеться згадати, от на початку війни мені трапилось шматочок інтерв'ю одної відомої російської акторки, де вона з таким от, з такою драмою, з таким болем в очах, ну вона хороша акторка, з таким от придыханием розповідала про те, що вот эти мальчики, которые вот этот ужас делают на Украине, то это все только потому, что они никогда не были в театре. Так от, це не тому, що вони ніколи не були в театрі. Це тому, що вони зробили такий вибір вбивати, гвалтувати і робити те, що вони роблять з іншими людьми, які нічого їм поганого не зробили. Так само не треба ходити там до сусідів, до росіян. Так само наші люди теж вважають, що, скажімо, от десь там в Криму чи на сході України, чи десь, не тільки ж там є ватні люди. Але от вони ватні, тому що їх там не виховали, не довиховали, в них там не було, не знаю, там якихось цінностей, їм там щось не розповідали. Ну, для певного відсотку це правда, але далеко не для всіх. Знаєте, я вам хочу сказати, що серед моїх знайомих, з якими я ходила в одну школу, ми сиділи на одних уроках історії, української мови, української літератури, жили приблизно в одному життєвому контексті, в одному рівні достатку, там всього такого приблизно, так? З нас виросли дуже різні люди. Тому, крім суто впливів зовнішніх, є ще і внутрішні цінності людини, є особистість, її характер, а є ще дещо. І це дещо і є фактично сьогодні темою нашої розмови. Що зробила Марина Абрамович? Марина Абрамович, ідея була дуже проста. Вона просто стала посеред зали виставкової, вона була роздягнена, і людям, які ходили цією виставковою залою, можна було робити все, що завгодно із нею. Така була умова. Що відбувалося? Ви можете про це докладніше прочитати, я розповім коротко. Спочатку все було культурно, ходили люди, собі там дивилися, там про щось говорили, напевно, були якісь дуже інтелектуальні розмови про мистецтво, там, про психологію, про щось іще. А потім, чим ближче до вечора, експеримент був обмежений тільки часом. Чим ближче до вечора, тим більше люди починали себе поводити розкуто і робили речі далеко не гуманні, далеко не добрі по відношенню до Марини, яка просто стояла, вона їм нічого не робила. Вони почали її, спочатку її трогали, потім там, ну, просто торкалися, потім почали різати, потім почали щипати, тобто почали над нею чинити насильство. І сама Марина каже, що якби там цей експеримент не мав границь по часу, я не знаю, чим би це закінчилося. Можливо, мене б там, да, зґвалтували чи вбили. І це про що? І це про те, що відбувається з людиною нормальною, не обов'язково там якийсь важкий випадок, як то кажуть. Да? Що відбувається з людиною, з людьми, коли ми не вибудовуємо кордонів спілкування з ними? Відповідь на запитання, як себе захистити у сфері обслуговування, як і в будь-якій іншій сфері, полягає в тому, вона дуже коротка, вона полягає в тому, що треба вибудовувати кордони з людьми. Для багатьох людей, я точно знаю, ну, якби це так легко звучало, то це б робилося, але це не робиться. Чому? Тому що для багатьох людей це звучить страшно, це звучить як конфлікт, це звучить як загроза звільнення, а я ж у сфері обслуговування, я ж тут всім все винна чи винний. По-перше, якщо ви так думаєте, якщо ця думка для вас є все ж таки близькою, хоча там розумом десь розумієте, що це не так, то, скоріше за все, це не про вашу роботу, а це про ваш спосіб мислення, про ваш спосіб ставлення до себе, до світу. Подумайте про те, чому для вас є такою рідною думка, що ви всім винні. Чому те, що ви працюєте у сфері обслуговування, що для вас сфера обслуговування? Подумайте про те, да? Такі думки, такі рефлексії, вони іноді призводять до дуже важливих відкриттів про себе, про світ, про свою поведінку, про свої відносини з оточуючими. Що таке сфера обслуговування? Що до неї відноситься? І що, на вашу думку, ви маєте там робити, як там от співробітник чи співробітниця цієї сфери? Прикол тут не суто в сфері роботи, тому що приблизно такі самі наративи, що треба, от клієнт завжди правий, не треба вступати в конфлікт, не треба нічого доводити. Я чула не тільки від людей, які працюють в сфері обслуговування, а від людей, які займають, ну, якісь доволі високі посади.
Але мислення, психологія приблизно та сама. В чому вона полягає? Вона полягає в тому, що є надія, є прагнення, є віра в те, що людина має сама розуміти, скажімо, що вона не права, що якщо я добре ставлюся до людини, то, значить, за замовчуванням мені будуть відповідати тим самим. Не будуть. Більшість не буде. Певна кількість людей, яких меншість, ми маємо це усвідомити, людей, які є поміркованими, які є такими справедливими, які є приємними, адекватними, їх меншість. Більшість людей залізе в ваші кордони настільки, наскільки ви їм дозволите. Так само, от наочна ілюстрація, як це було на перформансі Марини Абрамович. Напевно, там були такі люди, які на це подивились, подумали, що да, от яка цікава ідея, бідна Марина стоїть, їй, напевно, холодно, їй, напевно, некомфортно, і пішла собі додому. Напевно, були такі люди. Напевно, були такі люди, які просто проаналізували цю ситуацію, знали, чим це скінчиться. Але були такі люди, які робили просто те, що їм дозволили, тому що не було ніяких кордонів. І така парадоксальна думка, але певним чином можна сказати, що Марина їх на те насильство і спровокувала, ну тому що вона не виставила ніяких кордонів. Тому давайте подивимось на цю ситуацію з іншої сторони, що коли ви не виставляєте кордонів в спілкуванні, коли ви не пояснюєте людям чітко, спокійно, по пунктах, що з вами так не можна, і як саме себе вони мають поводити, і правила тут встановлюєте саме ви. Незалежно від того, де ви працюєте і ким ви працюєте. Чому? Тому що ви є людина і ви заслуговуєте на повагу до себе просто по факту того, що ви є людина. От і все. Так? Якщо ви людям цього не пояснюєте, на жаль, завжди буде відсоток людей, які будуть поводити себе так, як їм заманеться, тому що обмежень немає. І це стосується всього. Це стосується роботи, це стосується відносин, це стосується парних відносин, дружніх відносин, колегіальних відносин, це стосується навчання. Я думаю, що кожен згадає випадки в школі, коли був класний вчитель, але в нього всі сиділи на голові, ніхто його не поважав, і те, що він був класний, ніяк йому не допомогло. А був класний вчитель, який вмів і побудувати відносини, але будував і кордони, і сісти на голову було неможливо. А були вчителі, які будували суто кордони, та? І тут це вже інша крайність, да? Крайнощі інші. Тобто кордони Нам дають безпеку. Безпеку діяльності, безпеку спілкування, безпеку самопочуття. Так само, як от в країні. Нема захищених кордонів, ми зараз це прекрасно бачимо, що якщо на кордоні нема захисту, не стоїть достатньо зброї, достатньо розуміння у іншої країни, що краще сюди не лізти, не суватися, результат от такий. Не всі люди можуть бути цивілізованими. З більшості такий от цей <laughs> тоненький шар цивілізації злітає дуже швидко. І парадоксально, що в цьому є також, ну, не провина, а частина відповідальності того, хто ці кордони не виставив. Те саме стосується терапії. Як тільки йде порушення кордонів терапевтичних відносин, або з боку терапевта, або з боку пацієнта, тому що несвідомо пацієнти перевіряють кордони. Знаєте, чому пацієнти перевіряють кордони? Тому що вони перевіряють свою безпеку несвідомо. Як тільки це порушується, ну або терапія перероджується на щось вже не терапевтичне, не корисне і погане, або просто вона закінчується. Це у нас насправді кращий випадок, коли терапія просто розвалюється, закінчується, і, да, там, і терапевт і клієнт розходяться, і добре, якщо проаналізує, скажімо, терапевт, що сталося в цій ситуації, більше такого не буде повторювати. Тому, і про це також казала, що тільки в певних кордонах, правилах існує свобода, існує творчість, існує можливість самовираження, існує внутрішній комфорт. Це дуже важливо. Саме тому, коли ми дивимося там на навіть інші суспільства, які там такі класні, де люди такі усвідомлені, ах-ах, напевно, вони такі усвідомлені, тому що вони такі усвідомлені. Ні. Вони такі, тому що там є чіткі правила. І люди формуються всередині цих правил. Тому, друзі, якщо ви хочете, щоб у вашій комунікації з людьми щось помінялося на краще, ніколи не йдіть проти себе, ніколи не дозволяйте поводитись з собою так, як хочеться людям, а не так, як вам підходить, як ви можете це собі дозволити. Тому що такі, от достатньо нам, знаєте, перформансу Марини, як то кажуть, що розумна людина робить висновки на чужих якихось діях чи по помилках, так?
Достатньо вже прикладів в історії, в літературі, в культурі, що відбувається, коли людина дозволяє чинити з собою як завгодно. Так? Я сподіваюся, що я відповіла на запитання, тому що можна довго говорити про кордони, про захист себе. Як завжди, правила не помінялися. Значить, вподобаєчка, підписка, можете шерити, будь ласка, пишіть свої запитання. Можливо, цю тему вам хочеться якось розширити. Краще зробимо декілька коротких, ніж одне довге. І залишайтеся зі мною. Хто нещодавно до мене приєднався, вітаю! У нас затишно, у нас комфортно, у нас цікаво. Будьте здорові, будьте в безпеці, тримайте свої кордони. До нових зустрічей. Па-па!